Таблиця даних платника податків. Як подавати, як виходити з ситуації і як діяти на сьогоднішній день. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». І сьогодні буде у нас анонс нашого вебінару, який проводжу я тринадцятого грудня о одинадцятій годині. Посилання на реєстрацію буде під даним відео. В даному вебінарі я розкажу практичний наш досвід, з яким ми зіштовхуємося кожен день. Саме досвід буде про те, як подавати таблицю даних, як її розглядають податківці, які вимоги у кожної державної податкової служби регіональної, які вимоги Де Пе Ес України, як враховують, як не враховують, як регіони враховують Де Пе Ес України, збивають цю таблицю. Після чого починається знову блокування податкових накладних, знову починаються проблеми у бізнесу. І хоча вже бізнес-омбудсмен розпочав розслідування щодо ситуації з блокуванням податкових накладних, ми розуміємо, що це одна сторона медалі. І хоча вебінар проводить Державна податкова служба, в якому розказує, які їхні критерії, які їхні позиції, які їхні бачення ситуації, ми розуміємо, що ситуація в кожному регіоні своя, своя специфіка і кожен свій підхід. На даному вебінарі я поділюсь з вами практичним досвідом, у кого, в якій області, який підхід, як потрібно подавати, як не потрібно подавати і які шанси на прийняття, врахування чи не врахування таблиці даних. Реєструйтеся, будь ласка, на наш вебінар. Поділюсь, розкажу, підскажу. Вебінар безкоштовний. Ми зіштовхуємося з цим кожен день і з таблицями даних, і з виведенням з ризикових, і з розблокуванням податкових накладних. До зустрічі на вебінарі. З вами був Ігор Ясько. Нехай вам щастить!